Друзі, я приїхала на показ квартири. Скільки? Три дня тому я вас знайомила з нею. Сьогодні у мене вже перший показ. Трикімнатна квартира, яка знаходиться біля метро Холодна Гора, провулок Чередниченківський. Квартира на дуже гарному третьому поверсі з ремонтом. Все, що ви бачите на відео, залишається. Ціна квартири п'ятдесят дві тисячі доларів. Вам показую першим, поки чекаю покупця, і потім не перемикайтеся, моя постійна рубрика «Що кажуть люди?». Друзі, ну я прийшла на новий об'єкт, я про нього вже розповідала. Це ось такий будинок, трикімнатна квартира за шістдесят, ой, за п'ятдесят дві тисячі доларів. Зараз вам покажу. Почну свій показ цієї красивої кімнати. Ось тут таке небо. Це у нас дитяча кімната, шафа купе. За вікнами у нас е, приватні будинки. Так, коридор. У коридорі у нас велика шафа купе. Це кімната номер два. Бачите, вона теж така красива. Так, тут у нас на підлозі ламінат. Шафа купе. Ця кімната з балконом. Ось такий балкончик. Тут у нас також шафки для зберігання речей. Квартира дуже, дуже гарна. Мені подобається. Так, і це кімната номер три. Ось така вітальна. Бачите, яка красива люстра. Так, і ця кімната також з балконом. Де тут у нас початок штор? Тут балкон трішки більш. Тут у нас також шафа для зберігання речей. І тут вікна у нас у двір. Там метро, до метро десять хвилин пішки. Кондиціонер. І тут також кондиціонер.
Ще раз цю кімнату покажу. І ось така у нас кухня світла. Так, на підлозі тут плитка, у будинку газ, тут пралка, такий стіл і санвузол. Ну, квартира дуже достойна, мені вона подобається. Четвертий поверх, три окремі кімнати, все залишається. Ціна п'ятдесят дві тисячі. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: квартира сподобалася, запропонували продавцю сорок дев'ять тисяч доларів. Чекаємо від нього відповіді. Поки він думає, я їду далі, не перемикайтеся.